Нагадати, і я вам її зараз нагадаю. А можливо, ви її не чули, то почуєте вперше, подумайте над нею. Отож, біля воріт одного міста сидів мудрець. Ішов дорогою подорожній, підійшов до того мудреця і запитав, а які люди живуть в цьому місті? На що мудрець його перепитав, а які живуть в тому місті, звідки ти прийшов? І подорожній сказав, та погані, злі, недобрі, жорстокі, осудливі, лицемірні. І тут такі самі живуть, сказав мудрець. І йшов подорожній далі. За якийсь час ще один подорожній підходить до мудреця і запитує, які люди живуть в цьому місті. І мудрець теж перепитує його, які живуть там, звідки ти прийшов, добрі, лагідні, милосердні. І тут такі живуть. Той, хто був свідком цієї розмови, запитав мудреця, чому ти дав на одне і те ж запитання такі різні відповіді. І мудрець сказав, тому що людина бачить світ таким, яка вона є. І перша відповідь на питання, яка я справжня? А перша відповідь – я така, яким бачу світ навколо. Сестри, добре подумайте над цим твердженням. Який світ оточує вас? Чого в цьому світі більше? Радості, надії, віри чи смутку, зневіри, печалі, безнадії якоїсь? Коли ви вранці прокидаєтеся, чи можете вловити свою першу думку? Про що ви думаєте, коли прокидаєтеся? Пригадуєте, про що думав Йов під час своїх переживань? Він хотів, щоб цей день швидше до вечора дійшов, а ввечері думав, щоб до ранку. Чи не нагадуємо ми іноді цього Йова, хоча ми зовсім так не страждаємо, як він? Хтось сказав, що подяка Богові, кожна подяка Богові – це крок до нього, а кожне нарікання – це крок від Бога. Сестрички, до кого вранці крокуємо ми? Слава Ісусу! Ми такі, яким бачимо світ, що оточує нас. Один з християнських мотиваційних спікерів, є таке зараз модне слово, раніше ми просто казали проповідників, про авторів. Ось як описав цю думку. Ми думаємо, що бачимо світ таким, яким він є насправді. Та насправді ми бачимо світ таким, яким є ми самі. І описуючи те, що ми бачимо, ми насправді описуємо самих себе. Кожного ранку, разу, коли ми будемо говорити про те, які погані люди нас оточують, згадаємо, що насправді ми даємо характеристику самі собі. Це дуже важливо.
Пам'ятати. Саме тому горда людина завжди побачить гордих, а заздрісний завжди побачить заздрісних. Пригадуєте, коли батько послав молодого Давида піти подивитися, як там воює військо, як старший брат Еліяв зреагував, коли Давид почав його перепитувати? Сказав: я знаю тебе, знаю твоє серце, ти прийшов дивитися на битву. Він не про Давида говорив, він про самого себе говорив. І людина, яка мало любить, бачить мало любові. Я чула від одного брата, ви, мабуть, його знаєте, Олександр Іванович Попчук, розповідав таку історію його церкві. До нього, як до пастора, прийшло двоє братів на прийом. Прийшли нарікати на те, що в їхній церкві зовсім нема любові. Олександр Іванович їх вислухав і сказав: ну а ви, брати, любите? Так, ми любимо. Ну то вже трохи любові є. Добра людина завжди бачить добрих людей. І є така цікава порада, як навчитися правильно бачити світ навколо. Цю пораду дала одна дитяча християнська письменниця Елінор Портер. Якщо у вас є діти, ви порадьте їм прочитати книжку Поліанна, але зрештою прочитайте її самі. Я думаю, жодному з нас вона не буде зайва. Ви читали цю книжку? Пам'ятаєте, в яку гру гралася ця дівчинка Поліанна? В гру радості. Це така хороша євангельська гра. Мене найбільше вразило, коли одного разу перед нею е, така постала нездоланна проблема, і вона її вирішила. Коли одного разу на Різдво доброчинний комітет в її церкві подарував їй, пригадуєте що? Милиці. Дівчинці на Різдво, милиці. І вона довго думала, чому тут порадіти, і знайшла чому. Пригадуєте, чому вона пораділа? Вона раділа, що вони їй не потрібні. В нашому житті насправді дуже багато приводів до радості. Але коли ми бачимо проблеми, труднощі, ми просто не будемо бачити ті приводи для радості. Тож, який світ оточує мене? Думаємо про це. Який світ оточує мене? За час свого християнства я зауважила, що люди в церкві, людей в церкві можна поділити на дві категорії. Є люди, з якими, як би не намагався говорити про Ісуса, не встигнеш отямитися, як ти вже говориш про базар, про ціни, про пенсія низька, а нічого доброго не буде. І ти знов намагаєшся вирулити і піднятися про Ісуса, не встигнеш оглянутися, ти вже знов там.
А є інша категорія людей. Як би ти з ними не починав говорити про те, що життя складне, як ти неминуче раптом почнеш говорити про Ісуса, про надію, про віру, про радість, і тобі вже зовсім не так складно буде. Сестрички, ми до якої категорії належимо? Це теж відповідь на наше питання, які ми справжні. І знаєте, в чому тут секрет? Для того, щоб вміти бачити світ яскравим, барвистим, прекрасним, навіть серед війни. Більше того, я скажу, особливо серед війни. Потрібно прийняти вибір, потрібно зробити вибір. Бо якщо я залежу від зовнішніх обставин, все добре, я радію, все погано, я сумую, то яка ж я віруюча? А де ж Ісус в моєму житті? Ми з вами насправді вирішуємо, яким буде наше життя. Щоб проілюструвати цю думку, я отаке питання поставлю. Скажіть, будь ласка, дощ – це добре чи погано? А бачите, одні кажуть дуже добре, одні кажуть погано. І ті праві, і ті праві, насправді. Тому що дощ і ні добре, і ні погано. Дощ – це просто дощ. Але ми ставимося до цієї стихії по-різному через обставини. Коли є ситуація, коли нам потрібен дощ, тоді він дуже добрий. А є ситуація, коли його вже забагато, тоді він дуже погано. Тобто дощ, по суті, це просто дощ. Я вирішую, добрий він чи поганий. Щось подібне із нашим життям. Дорогі сестрички, наше життя – це наш вибір. І якщо ми зробимо неправильний вибір, ми можемо бути спасенними Божими дочками, ходити на зібрання, читати Слово Боже, але жити нещасним, засмученим життям. Пам'ятаєте, ми на початку говорили, це впливає на якість нашого життя. А я вірю, ми всі хочемо жити життям повноцінним, ефективним, успішним, таким, яке для нас задумав Господь. Отже, наступна наша думка.